Черговий крок до якісного рівня стосунків з європейськими партнерами. Свою готовність співпрацювати з Прикарпаттям задекларувала Чехія. Таку тезу на зустрічі з очільником регіону озвучив генеральний консул Чеської Республіки у Львові Мирослав Клім. Серед ключових тем перемовин – обмін досвідом у напрямку інтегрування у Євросоюз та інвестиції.
В Украину уже на сегодняшний день есть у нас на территории э, нашей области порядка двадцати девяти э, предприятий, э, которые имеют иностранные инвестиции. Э, Мы стараемся сейчас как бы с ними возобновить сотрудничество, подставить им плечо, потому что сталкивается, ну, сложная экономическая ситуация в стране в связи с войной.
Між тим, Мирослав Клім переконаний, Івано-Франківщина є однією з найуспішніших в Україні за рівнем інвестицій, зокрема завдяки політичній стабільності регіону та розумінню мешканців, що таке Європейський Союз. Однак головне завдання нині – донести цю інформацію до закордонних партнерів.
Чешская Республика э, готова э, к сотрудничеству. Э, И мы как-то совместными усилиями э, должны э, тоже среди чешских предпринимателей и среди э, чешских граждан работать э, в том смысле, что э, сделать более реальным образ Украины. Конечно, основная э, работа э, за э, украинскими дипломатическими представительствами э, в Чехии.
Окрім того, чеські фахівці навчатимуть прикарпатських підприємців відповідати європейським стандартам якості. Уже навіть запланували на найближчі місяці семінар для місцевих представників бізнесу від закордонних спеціалістів.